Вітаю вас, партнери та колеги! Сьогодні ми розглянемо категорію матеріалів для внутрішнього оздоблення, яка в першу чергу забезпечує комфорт, теплоізоляцію у приміщенні, і це ковролінова плитка. Це сучасне підлогове покриття, яке представляє собою м'який ворсовий матеріал, який має дуже широке використання та підходить для швидкого оновлення інтер'єру і не потребує монтажних складних робіт і додаткових кріплень. Сучасний самоклеючий ковролін існує у декількох форматах, і це формат 30 на 30, формат 60 на 60 та формат рулону. Дизайни спокійні, однотонні кольори, може бути навіть меланж або малюнок. Ковролінова плитка складається з наступних шарів. І перше – це ворсовий шар з нейлону. Нейлонові волокна мають високу міцність на розрив, еластичність та стійкість до вологи і плям. При цьому вони м'які та приємні на дотик. Далі йде ПЕ-піна. Це полімерний матеріал, стійкий до вологи, що має пористу структуру та складається з безлічі дрібних бульбашок повітря. Тож піна має високу пружність, еластичність, що дозволяє їй повертатися у вихідні форми після стиснення або деформації. Далі йде фольгований шар. Основна властивість цього шару – це відображення теплових хвиль, що дозволяє мінімізувати теплові витрати, тим самим покращити теплоізоляцію у приміщенні. Клейова основа – нетоксична основа з високим рівнем адгезії. Покриває клейовий шар захисна плівка. Вона запобігає пересиханню та забрудненню, легко знімається під час монтажу. Застосування. Ковролінова плитка ідеально підходить для внутрішнього оздоблення, декорування підлоги і навіть, можливо, стін у всіх видах житлових приміщень – кухні, вітальні, дитячі або спальні, також вхідна група і комерційні простори, офіси, зони рецепцій, магазини, салони краси чи фітнес-центри та майстерні. Їх сміливо можна використовувати в місцях з високою проходимістю. Також плитку можна використовувати для декорування та відновлення меблів і навіть застосовувати для утеплення стін у вхідних групах. Важливо, що ковролінова плитка стійка до домашніх тварин та їх кіхтиків. Властивості та переваги матеріалу. І перше – це легкість установки. Клейовий шар робить процес укладання швидким та простим, не вимагаючи для монтажу додаткових матеріалів чи спеціалістів. Матеріал укладається стик у стик, його можна різати ножицями чи монтажним ножем. Між смугами не розходиться, не набухає та не деформується. Гнучкість та міцність. Ковролін може адаптуватися під нерівні поверхні завдяки своїй гнучкості та еластичності, зберігаючи при цьому міцність. Стійкість до вологи та хімічних речовин. Матеріал має хорошу стійкість до вологи, не пропускає воду та не запобігає появі плісняви та грибку. Ізоляційні властивості. Ковролінова плитка ефективно утримує тепло, зменшуючи витрати енергії в холодну пору року, а також поглинає звуки, забезпечуючи комфортну акустику у приміщенні. Завдяки цьому простір стає теплішим, тихішим та затишнішим. Декоративні можливості. Ковролінова плитка пропонує широкий вибір дизайнів та кольорів, що дозволяє створити унікальний інтер'єр та підкреслити стиль у приміщенні. Догляд. Ковролінова плитка легко чиститься і миється, а також дуже швидко висихає. Для видалення забруднень можна використовувати побутові мийні засоби. Дуже важливо, що плитка чудово тримається на поверхні навіть під час прибирання потужним пилососом, навіть на максимальній силі всмоктування. Вона не відклеюється і не зсується з місця. Зносостійкість. Ковролін має високу стійкість до зносу, що забезпечує його довговічність та тривалий термін служби. Порівняння ковролінової плитки на клеєвій основі з класичним ковроліном. На відміну від класичного ковроліну, який продається у рулонах і потребує підклеювання та фіксації, самоклеючий ковролін дозволяє робити швидкий монтаж без додаткових кріплень. Навіть при використанні плиток 30 на 30 або 60 на 60 покриття виглядає як суцільне. Його можна використовувати локально, наприклад, під стіл або робоче місце, а також при потребі легко демонтувати. На відміну від класичного ковроліну, плитку можна монтувати на старе покриття, наприклад, лінолеум, паркет, ламінат і навіть керамічну плитку, без демонтажу старого покриття та спеціальної його підготовки. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Щоб розрахувати необхідну кількість ковролінової плитки, спершу виміряйте довжину та ширину поверхні, яку плануєте обклеювати. Потім перемножте ці два значення в метрах, щоб отримати загальну площу. Наприклад, якщо довжина підлоги становить 5,6 метрів, а ширина 3,2 метри, площа дорівнює 17,9 метрів квадратних. Далі отриману площину слід розділити на площу однієї плитки. Для прикладу, ковролінова плитка 60 на 60 має площу покриття 0,36 метрів квадратних. І обов'язково ми округлюємо значення в більшу сторону. На нашому прикладі це буде складати близько 50 штук. Для компенсації відходів, що можуть з'явитися під час різання та монтажу, рекомендуємо додати до розрахунку щонайменше 2-3 запасні плитки. Вимога до поверхні. Для успішного монтажу ковролінової плитки на клеєвій основі поверхня, на яку вони встановлюватимуться, повинна бути чистою, без пилу, бруду, жиру та інших забруднень, гладкою, без помітних нерівностей або тріщин. При необхідності скористатися замазкою або шпаклівкою. Також поверхня має бути сухою, бо волога може вплинути на клейову основу та її адгезійні здібності, І теплою. Температура у приміщенні повинна бути від 18 до 25 градусів для кращого зчеплення клейового шару з поверхнею. Якщо поверхня має грибок чи плісняву, їх обов'язково потрібно прибрати спеціальними засобами. Монтаж. Необхідно переконатися, що поверхня, на яку передбачається клеїти ковролінову плитку, відповідає вище зазначеним вимогам. У приміщенні не повинно бути протягів під час проведення монтажних робіт. Поступово знімайте захисну плівку на зворотній стороні ковролінової плитки, щоб відкрити клеєву поверхню. Необхідно приступити до встановлення з одного кута і акуратно притискати плитку до поверхні, стежачи за тим, щоб вона встановлювалась рівно та акуратно, уникаючи утворення бульбашок та зморшок. Наступну плитку слід встановлювати ребром до місця стику з приклеєною смугою, потім приступити до установки. Плитку можна різати, використовуючи при цьому канцелярський ніж або ножиці, щоб підігнати її за розміром, особливо по краях та кутах поверхні. Порада! Перед монтажем зверніть увагу не тільки на розташування ворсу горизонтально чи вертикально, а і на його нахил. У ковролінових плитках ворс має природній нахил. Це особливість нейлонової нитки. Саме через нього при різному освітленні поверхня може виглядати світлішою або темнішою. Щоб уникнути цього ефекту плямистості, рекомендуємо не викладати одразу всі плитки, а працювати поетапно. Кожну нову плитку варто прикладати до вже наклеєної в різних положеннях, для того, щоб обрати оптимальний напрямок ворсу. Укладаючи всі плитки в одному напрямку, ви отримаєте рівномірне покриття і навіть при зміні освітлення відтінки будуть виглядати максимально однаково. Висновок. Ковролін на клейовій основі – це універсальне, зручне і довговічне покриття для підлоги та інших поверхонь. Його переваги – це легкий монтаж і демонтаж, стійкість до зносу, води, плям та тепло- і шумоізоляція, простий догляд, можливість локального або повного перекриття, безпечність для тварин. Він дозволяє створити стильний і практичний інтер'єр без складних підготовчих робіт і додаткових матеріалів, що робить його ідеальним рішенням для будь-якого приміщення.